Вітаю вас, вельмишановні, ви в лабораторії настрою. Як часто ви ловили себе на думці «Вау, ох і пощастило ж мені!» Так от, сьогоднішні наші герої – справжні щасливчики. Зараз побачите. Лайк, підписка, стартуємо! Можливо, пілот просто хотів підібрати пасажира. Ну а якщо серйозно, то парашутисту неймовірно пощастило не опинитися на декілька метрів нижче. На деяку мить вона вже встигла попрощатися зі своїм телефоном. Три кеглі не впало. Мабуть, не найкращий кидок. Хоча, зачекайте секунду. Мабуть, все ж найкращий в його житті. Навряд чи цей хлопець так і задумував, але виглядає як один з найкращих обманних ударів, що я бачив. Так, чоловіче, тобі справді дуже пощастило не провалитися у ту прірву. Але на твоєму місці я все ж краще б забирався звідти мерщій. А цьому чоловікові, мабуть, зателефонував ангел-охоронець і сказав: «Так, ану мерщій забирайся геть з того стільця». Просто в потрібний час у потрібному місці. Неймовірно пощастило чи неймовірні водійські навички? Як ви вважаєте? Пишіть в коментарі. Ні, ну це ж треба, мало того, що ледь не наїхав на простого роботягу, так ще й розчавив його банку з фарбою. Ну що ж, це круто, але в мене є два запитання. Скільки дублів і часу на це пішло, і навіщо? Цікаво, чи побачив водій в дзеркало, наскільки сильно йому пощастило?
А цьому чолов'язі пощастило, що крокодил, мабуть, щойно смачно пообідав, і більше в нього вже просто не влазило. Мабуть, тепер цей хлопчина поводиться більш серйозно. Це дивовижно, але, мабуть, треба задуматись над купівлею нового, більш якісного тримача для телефону. Пам'ятаєте того хлопця з початку відео, який дивом вибив страйк? Так от, думаю, їм варто якось зіграти вдвох. Страшно навіть уявити, що було б, аби не фантастичні навички, реакція та вдача пілота. Ні, ну таке можна зробити, лише ввівши чіт-код. А цьому чоловікові взагалі навіть і кий не потрібен. Мені подобається, як чоловік спочатку пробує зупинити цей важелезний причіп руками, але потім розуміє, що йому вже нічого не допоможе. Але все ж таки йому пощастило. Я не знаю, можливо, неймовірна любов до пива допомогла йому і увімкнула в ньому надлюдську реакцію. Друзі, на сьогодні все. Я щиро вдячний вам за увагу та дуженько прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати свіжий контент на нашому каналі. Всього найкращого вам і до зустрічі в лабораторії настрою.